Вітаю вас на каналі акційного блогера і запрошую вас до чарівного світу магазин Єва. Акції WoW вихідні, тобто на 17, 18 та 19 жовтня. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Перша акція — знижка 50% на Трусарді, Фурла, Axis Woman Secret, вся парфумерія зі знижкою 50%. До речі, хочу сказати, ось ця Трусарді, Донна, зараз зі знижкою 50, але якщо пошукати, подивитися на поличках, то можна знайти дуже багато туалетних або парфумованих вод зі знижкою навіть більше, ніж 50%. Це перша акція. Правда, будьте здорові. <laughs> Ходіть далі. Наступна акція на дитячу доглядову косметику. Всі дитячі креми, окрім Ханібані, мінус 50% від звичайної ціни. На другу одиницю. Тобто купуєте один дитячий крем і другий можна придбати зі знижкою 50%. На це зверніть увагу. Наступна акція також для малечі. Всі засоби для купання, для догляду та купання малюків мінус 40 від звичайної ціни Джонсон. Ось дивіться, ось такий шампунь. Він дійсно хороша ціна. В іншому магазині, якщо пам'ятаєте, я завжди показую також, там 100 з лишнім в акції він. А зараз ось цей Johnson Baby 300 мл можна придбати за 95 гривень. Ну, я заокруглю копійки в більшу сторону для зручності. А дивіться, ось такий піна шампунь для малюків 500 мл, пляшка з дозатором 163,50. І з ромашкою Johnson без сліз 300 мл 99,50. І ще є ось такий, дивіться, перед сном. Купання перед сном 300 мл, Johnson шампунь дитячий 101 гривня зі знижкою 40%. Наступна акція на всі засоби для чищення кухні, металу та накипу. Всі універсальні засоби для чищення на другу одиницю мінус 50%. За оцей Forte Sano Plus я давно розповідав, це дуже хороший засіб, зверніть увагу, купуєте один і другий можна взяти зі знижкою 50%. Але не обов'язково брати такий самий, можна взяти якийсь інакший, просто той в чеку, який буде найдешевший, буде вам зі знижкою 50%. Зі знижкою Містер Пропер спрей 800 мл для видалення жиру 141 гривня. Хороша знижка на Gelex антижир Суперсила спрей 500 мл 79,50. Зверніть увагу, Сів крем, ось цей Ultra White білий 500 мл 70 гривень.
Зі знижкою Кьонен для чищення антижир спрей 500 мл 100 гривень. І ось такий Sky антижир, знежирювач 750 мл спрей 35 гривень 50 копійок. І другий буде за половину ціни. Кремовий засіб для чищення лимон Sky 500 мл 24 гривні і другий мінус 50. Акція на зубну пасту, зубні щітки, догляд за ротовою порожниною, всі засоби для догляду за ротовою порожниною, мінус 50% на торгову марку Dr. Morgen. Велика лінійка ось цих зубних паст, можливо обрати, ви можете навіть підібрати ту, яка вам потрібна, чи для ясен, чи для укріплення зубів і так далі. 100 мл зубні пасти і їх ціна по 28 гривень та 30 копійок. Зі знижкою також 50% нитки для зубів, 50 метрів Доктор Морган за ціною 31 гривня. Та флоси Доктор Морган зараз можна придбати за 21 гривню 50 копійок. Наступна акція – знижка 50% на вухастик пральний порошок для прання дитячої білизни вагою 2 кг та 100 грамів. Ось він, можна використовувати для ручного прання або ж для автомат-машини. Його зараз ціна лише 138 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша акція. Наступна акція на вихідні 17, 18 та 19 жовтня. Greenway, всі паперові рушники, хустиночки, вологі та косметичні серветки, весь туалетний папір, тобто вся продукція Greenway, а зі знижкою 40% від звичайної ціни. Дивіться, ось такі, схожі на Костю, величезний привіт тьоті Хілені. А ось такі серветки по 27 гривень, 80 штук двошарові. А серветки двошарові 150 штук в картонній упаковці 30 гривень. Greenway серветки тришарові 90 штук за 41 гривню та 80 копійок. Greenway вологі серветки тут в упаковці 100 штук за ціною 35,80. Greenway туалетний папір 80 штук в упаковці вологий за ціною 36 гривень та 80 копійок. І також зі знижкою можна придбати ось такий вологий туалетний папір 40 штук, кинути собі в рюкзак по 23 гривні.
Та вологі серветки по 15 штук пакування за 7 гривень 20 копійок. Також в акції звичайний туалетний папір Greenway, а він навіть з ароматом. Двошаровий, 4 штуки, акційна ціна зараз 34,60. Також зі знижкою 40% можна придбати туалетний папір Greenway тришаровий з ароматом персика, 4 штуки. За акційною ціною, так, зараз скажу вам, 51 гривня та 50 копійок. Наступна акція для самих найменших Joy. Всі підгузки, трусики Run and Fun зі знижкою 40% від звичайної ціни. Ось вони я знайшов. Зараз акційна ціна 201 гривня. Зверніть увагу, це хороша ціна, ну, для хлопчиків та для дівчаток. Наступна акція на вихідні. Всі гелі для інтимної гігієни About 400 мл зі знижкою 40%. Я їх постійно показую, часто в акції вони про них розповідав, по 43 гривні зі знижкою 40%. Це акція для чоловіків та і жіноча Рексона. Всі Рексона жіночі та чоловічі зі знижкою 40%. Це також приємна знижка. Давайте по черзі. Тут чоловічі, давайте почнемо із чоловічих. Антиперспіранти сухі Рексона по 75 гривень. Кулькові антиперспіранти Рексона ще дешевше, вони по 54 гривні. Антиперспірант Рексона 150 мл 77 гривень та 20 копійок. Та Рексона спрей антиперспірант 200 мл більша за ціною 98,20. Жіночі антиперспіранти Рексона по 75 гривень та 50 копійок зараз зі знижкою. Тут я ще якісь цікаві знайшов, а також антиперспіранти по 89 гривень та 20 копійок. Ну і, звичайно, 200 мл, більша Рексона за об'ємом 92 гривні майже зі знижкою 40%. Кулькові Рексона жіночі по 58 гривень. І ось такі кулькові антиперспіранти, вони трішки дешевше, по 45 гривень. Антиперспіранти сухі Рексона, акційна ціна 80 гривень.
Наступна акція на декоративну косметику від торгової марки Ламель 2 дорівнює 4. Купуєте дві і дві найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Зверніть увагу. Акція на Patricia Ledo також 2 дорівнює 4. Купуйте 2 і два найдешевших в чеку вам буде у подарунок. Бачу, що хороші знижки на туші більше ніж 50% на Patricia Ledo туш. І дивіться, знову акція на усю декоративну, на всі прикраси для волосся, дорослі та дитячі, 2 дорівнює 4. Це також акція на вихідні. Купуєте дві і дві найдешевших вам буде у подарунок. Поки що новинок ніяких не бачу, все те, що було. Як тільки з'являться новинки, обов'язково вам покажу. Здається, в цих зірочок не було. 109 гривень. Чому вони трішки дорожчі? Тому що вони металеві. Звичайно, є пластикові, які набагато дешевше, але мені здається, металеві будуть довше вам служити.
Колготки Basic 2040 ден, Sensify 21,99. Ще більше спеціальних пропозицій позначено на цін Єва.
1 плюс 1 дорівнює 3 на всі жіночі колготи 50 та 220 ден. Купуєте дві і третя, найдешевша в чеку, вам буде у подарунок. Так, тут дуже-дуже всього багато, тому надаю вам інформацію. Є позиції, навіть багато позицій зі знижками, навіть є зі знижки 50%. Купуєте дві і третя в чеку, найдешевша вам буде у подарунок. Від 50 до 220 ден. 1 плюс 1 на всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Тобто від різної фірми можна купувати в будь-якій комбінації, найдешевший товар вам буде в подарунок. Давайте по черзі креми для рук від торгової марки Dove 75 мл по 57 гривень акційна ціна. Silky Hands креми для рук 70 мл по 34 гривні 50 копійок. 42 гривні коштують креми Biocon, а об'єм тут 90 мл. Креми для рук Mary Queen, а об'єм 100 мл, будь-який за 35 гривень. І дивіться, ось ці креми, як я говорю, travel-версія, кинути собі десь в косметичку або в дорогу. А для рук по 6 гривень 30 мл. Купіть два і третій вам буде у подарунок. А зволожуючий крем для тіла та для обличчя 75 мл, 71 гривня. Від торгової марки May креми для рук 75 мл за акційною ціною 21 гривня.
Акція подовжена на капці домашні, мінус 50 на другу пару. Купуєте одну, і друга буде зі знижкою 50%. Ціни від 149 гривень.
Клади кешбек – найкращий подарунок для коханої мами, сестри чи колеги. Купуй пластиковий Єва UA.
Наступна акція на всі професійні засоби для догляду за волоссям. Ну і шампуні також 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третій найдешевший буде вам у подарунок. Шампуні Ізюмі 500 мл 349 гривень. Як правильно, Керасіс чи Керасіс, мабуть. Ось ці 400 мл також є різні, 199 гривень. Шампуні IQ Code 500 мл 229 гривень. В таку ж саму ціну маски 229 гривень 500 мл. Шампуні Лядор також зі знижкою 300 мл 359 гривень. OGX стоять по регулярній ціні 439 гривень. Естіма шампуні та кондиціонери по 229 гривень, об'єм 500 мл. Наступна акція знижка мінус 30% на Котекс, вся жіноча гігієна. Так, тут дуже всього багато, тому надаю вам інформацію. Весь Котекс зі знижкою 30% зараз в магазині Єва. Також додаткова акція на жіночу гігієну будь-якої торгової марки 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте дві і третя одиниця найдешевша вам буде у подарунок. Не обов'язково брати всі одної марки, можна взяти, як вам заманеться, найдешевша третя вам буде у подарунок. Так, добре, ходіть далі. Далі у нас 2 дорівнює 4 на всі чашки в коробці. Це про те, що я напередодні говорив. Із магазина Єва була акція 1 плюс 1 дорівнює 3. А зараз, бачите, парна акція, де це досить зручно. Можна придбати дві чашки і ще дві вам буде в подарунок в коробці, тобто в подарунковому варіанті. Їх є тут не так вже багато, можливо, в вашій Єві буде більше. Ну, зараз напередодні свята можна придбати. От вони, до речі, і недорого зі знижкою по 80 гривень. Зверніть увагу, знижка мінус 50%. За 160 гривень ви отримуєте 4 чашки у подарунковій коробці. Це були всі акції на вихідні, а я вам бажаю всього найкращого, приємних, тихих вихідних. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.
Піна для гоління чоловіча.